На Н М Т часто трапляються задачі, де без серединних перпендикулярів ніяк. Описане коло, центр, рівновіддаленість від вершин – все це зав'язано в одну просту ідею. Серединний перпендикуляр – це пряма, яка проходить через середину сторони трикутника і перпендикулярна до своєї сторони. Усі три серединні перпендикуляри перетинаються в одній точці. Це центр описаного кола. Де знаходиться цей центр? А центр описаного кола знаходиться у гострокутному трикутнику у середині, у прямокутному трикутнику на середині гіпотенузи, і це важливо, у тупокутному трикутнику поза трикутником. Також пам'ятай, у прямокутному трикутнику центр описаного кола – середина гіпотенузи. Отже, медіана до гіпотенузи, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи, бо вона радіус описаного кола. Також пам'ятай формулу обчислення площі трикутника, коли відом маєш радіус описаного кола. Це S дорівнює А помножити на Б помножити на С і поділити на чотири R, де R – радіус описаного кола. Використовуй математичну модель, щоб краще зрозуміти, де знаходиться центр описаного кола.